Всім привіт! Трошки, трішки підкину вам е, новин по сторінці. Дякую. Е, допрацьована. Тепер вона е, вміє ще трошки більше, ще трошки краще працює. Е, з основних функцій, які були додані, це е, визначення пристрою, е, з якого було замовлення. Тепер додається у нас е, автоматично пристрій, е, з якого було зроблено замовлення, і можна робити певні якісь висновки про замовлення, розуміти, звідки воно прийшло, чи це з телефону, чи це не з телефону. Також додана перевірка визначення мобільного пристрою. Тобто, якщо ви налаштовуєте рекламу тільки на мобільний пристрій, можна заблокувати повністю відправку всіх повідомлень, якщо людина прийшла не з мобільного пристрою. Тобто, виглядає воно таким чином. От перше повідомлення, це у нас по замовченню працює без визначення з мобільного чи не з мобільного. Тобто, ось перше і друге замовлення. Воно у нас показує, це без визначення, у нас показує, що тут зайшов, зайшла людина з айфону, тут зайшла з Макінтоша, з macOS, тобто з якого браузера повністю все розписано. Також в другому повідомленні висвітлюються ю ті ем-міточки, якщо вони є. В третьому повідомленні ю ті ем-міточок менше, бо було менше передано. Тобто зручність відображення ю ті ем-міточок теж вже поправлена, працює гарненько. І останній такий нюанс, коли людина, тобто стоїть у нас визначення, і ми не хочемо відсилати на замовлення до сі ар ем, у нас є можливість відсилати на якийсь інший телеграм-бот, ну, чи в чат, чи в бот, там немає різниці. А ми можемо відсилати, що було зроблено замовлення не з мобільного пристрою, чи цей айпішник був доданий до спам, до спаму на сторінці. Дякую. Всі пам'ятають, що є можливість додавати айпішники прямо на сторінку, тобто не блокувати через хостинг, а на сторінці дякую перечисляти наші заблоковані айпішники. Людина буде думати, що робить замовлення, але замовлення не буде падати. Тепер буде приходити і повідомлення вам, да, що прийшов спам, чи, чи це не з мобільного пристрою. Використовується тоді, коли ви налаштовуєте рекламу в Facebook кабінеті саме на мобільні пристрої. Воно є дуже зручно, воно є дуже цікаво. Ще новини по сторінці дякую. У нас додалася ще одна сі ар ем-ка. Зараз на даний час ми використовуємо, можемо використовувати Будь-яке підключення, яке ми хочемо. Це у нас відправка йде в телеграм-канал, е, в телеграм-чат може, е, додатковий е, для спаму телеграм-канальчик або група. Можна налашко- налаштовувати такий же самий, як основний, е, відправка основна айдішника, чи в канал, чи до, до себе. Е, Можна якось окремо відділити, щоб бачити, е, що є у вас е, якась там е, спам-групка зробити, і що приходить спам саме оттуда. Потім по C R M-очкам у нас підключення lp-crm, е, без проблем працює, все гарненько відпрацьовує. М, salesdrive, е, є можливість підключення keycrm. Е, keycrm у нас відправка може бути двома е, варіантами: це е, звичайне замовлення і е, ліди. Е, Тобто, якщо у нас стоїть е, воронка, то ми можемо ліди е, налаштовувати. Да? Тобто буде відправка не в замовлення, а в, е, саме в ліди. Потім ebash C R M – це е, наша C R M. Е, Ну і зараз я ще додам декілька обробочок, тому що з'явилися е, ще е, дві C R M-ки. Це е, C R M, про яку я раніше писав в групі, і є у нас нова C R M, е, називається вона profi-crm крапка com. Дуже схожа на е, lp-crm, напевно, що взяти багато функціоналу е, саме з lp-crm, е, але працює вона більш стабільніше, швидше, і плюс в неї ціна е, трошки менше, ніж в lp-crm. Тобто конкурентів по C R M-кам є. Е, Це буде підключення ще profi-crm, і е, в телеграм-каналі я писав е, нещодавно е, про, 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 про. М, Ще про одну C R M-очку. М, keepincrm. М, Тобто теж як аналог, е, вона працює, підключення працює, гарненько налаштовано, можна з нею теж працювати. Всім гарного дня, всього найкращого.